Доброго дня, мене звуть Микола. Чудовий відпочинок, чудова природа, чудові відносини. І саме головне — це спокій і рівновага, яка є в цьому осередку. Не кожен санаторій, мабуть, може так похизуватися, як цей, де є душевний відпочинок. Попадаєш як інший світ, де час якби зупиняється. Я багато де лікувався після поранення. Цей санаторій мене здивував методом лікування і тими засобами, які раніше в мене не було. І майже з перших днів, це дійсно правда, з перших днів я почув, як моя рука, ну, майже не шевелилась, і я відчув, як вона становиться покращення. Тобто я дуже здивований. Тому лікування тут, ну, заслуговує поважність там. Ну, в мене слів немає, одним словом. Я дуже завдячний, що сюди попав. У мене багато побратимів, які теж мають поранення кінцівок, особливо нерви, то буду рекомендувати. Я б хотів би навіть запропонувати, щоб це санаторій розіслав буклети по всім реабілітаціям, там, де приходять хлопці відновлення. Бо такий заклад, ну, тяжко знайти, а в інтернеті, коли читаєш, а ми мужики, ми трошки відстаємо від жінок, і поки жінка не об'яснить до точності, що вона є, ми самі не розуміємо. Тому я б рекомендував би навіть санаторії розіслати по всім реабілітаційним центрам. Воно дійсно допоможе, багатьом хлопцям допоможе.